Друзі, всім привіт! Дивіться, що я зробив. Гляньте, який він чудовий. Забув тільки морквинку кинути зварити, щоб положити, але козаки мене її все одно відкидають. То й нормально. Дивіться, покажу вам, що я сюди роблю. Дивіться, бачите? Оцей це я вже зробив. Гляньте, який, бачите, прозорий. Цей трошечки мутний. Зараз покажу, який він буде. Гляньте, який він. Все, не мутний. Не такий, як цей. Знаєте, що робив? Просто беру обикновенну салфетку. Отак, бачите? Приложу її і провожу. Все, я це все забрав. Гляньте, який чудовий. І так з кожним. Хоп-хоп, і буде красота. Та ви що? Всім гарного дня. Я думаю, ви вже побігли кидати домашню курочку чи півника, ні?